Усім привіт! <clears throat> Сьогодні покажу вам свої порожні баночки. Закінчився ось такий миючий засіб, гель для прання Passion Gold для кольорових речей. Подобається мені цей гель. два літри його тут, коштує в районі двісті гривень. Подобається. Ще такий брала універсальний, також непоганий. Білий такий в мене є для білих речей. Хороший засіб. Ось такий засіб для кухні Мілам закінчився, брала в Єві. Також мені подобається він. Не знаю, як буде з сильними забрудненнями, але з моїми забрудненнями, що в мене я справляється добре. Взяла ще один такий собі в запаси. Ось такий засіб для миття скла Клін. Також подобається. Час від часу беру. Хорошо відмиває скло і дзеркала. Ось такий е, засіб для догляду за унітазами ДАК. Суперсила дев'ятсот мілілітрів. Також мені дуже подобається. Гарно відмиває унітаз. Брала якісь інші засоби, не пам'ятаю вже, які там. Вони зовсім мені не відмивали, і екологічні, може, через те, що вони екологічні були. Але зовсім не відмивали і дорожче, дорожче стоїли, ніж оцей ДАК, але нічого мені не, не, не відмивали. А цей класно працює. Фейрі. Перепрошую за таку грязну баночку, не хотіла вже мити. Фейрі ось такий закінчився для миття посуду. Ось такий засіб гель для душу закінчився від Oriflame. Кокос, кокосова вода і диня. Також дуже подобається мені. Класний аромат. Буду замовляти ще і буду десь по акції. Ось такий кондиціонер для волосся. Ось така фірма Ботаніотека. Для слабкого волосся, чорна смородина і кропива. Теж сподобався, нічого такий. Недорого коштує. Мені, напевне, в подарунок приходив, коли я замовляла е, продукцію Ботаніотека там на мейкапі. Подарунок прийшов ось такий кондиціонер. Непоганий кондиціонер.
Ось такий засіб для інтимної гігієни закінчився. Тут його скільки? триста тридцять мілілітрів. В районі двохсот гривень. Не дешево, звичайно. Знайшла я свою альтернативу засобам для інтимної гігієни від Oriflame, який мені не подобається в новому випуску. А цей мені дуже сподобався, правда, ось ця дозатор відлетів, він в мене впав. Але нічого, дуже сподобався мені. Класно очищує, залишає свіжість таку, класненький. Це ніби польський якийсь, мені здається. Да, Краків, Польща. Ну, сподобався мені дуже. Тут екстракт ладанника є, екстракт бавовни, пантенол, але алантоїн, заспокоює, дає довготривале відчуття свіжості та чистоти, нуль відсотків мила, ес ел ес, ароматизаторів та барвників. Також, так що дуже мені сподобався. Ще в мене в запасах є такий е, трошки інший, з, з ромашкою, вроді, чи з волошкою. Класненький. А це, це з пантенолом, ладаник, ладаник, це ладаник. У мене ніби є там ще з, з волошкою. Класненький. Ще з корою дуба бачила на мейкапі. Думаю, замовити собі. Дуже мені сподобалися ці гелі для інтимної гігієни. Класні дуже. Коштують, правда, в районі двісті гривень, але класні. Ось такий гель для вмивання закінчився від Oriflame. Ананас і алоє. Класненький гель, подобається, гарний аромат, гарно очищує. Очищала його вранці, очищення, та й ввечері, коли не наношу макіяж. Класненький. Не знаю, як він змиває макіяж. А, ось ці всі, ось ці всі сальні виділення е, змиває добре. Ось такий е, крем для ніг закінчився з авокадо і алоє вера. Також сподобався, він ніби як нічний асоціюється, також сподобався. Ось таке мило використання взяла. Сподобався мені аромат, але аромат тут ваніль, ванільний якийсь. Класненький. Мильце в виді пряничка.
Закінчився кальцій, вітамін Д. Час від часу купую, поповню, поповнюю свої дефіцити кальцію. І закінчився магній, вітамін В шість. Теж хороша дієтична добавка. Хороший сон після неї. Сподобався. Буду замовляти ще. Закінчився ось такий олівчик Евелін. Відтінку, який там відтінок в мене був? Відтінок нуль два Soft Brown. Теж непоганий такий олівець. Гарно фарбує. Тільки на моїх бровах щось не дуже тримаються ці олівці. Мені більш помадка сподобалася ось ця від Oriflame, новинка. Класно дуже тримається. На моїх бровах олівці не дуже хочуть триматися, злазять. Через жирну шкіру, напевно. Так ось. Ось і всі мої порожні баночки. Дуже дякую всім за перегляд. Па-па-па-па.